Всім доброго дня! Я Ксенія, ви на каналі KnitCat-TV. Дякую, що завітали. І хочу з вами сьогодні поділитися маленькими ідеями декору до пасхальних свят. Як можна прикрасити свій стіл або куточок, де буде стояти ваша пасочка. Це найпростіший декор під пасхальне яйце, який тільки можна придумати. Просто така картонка, обклеєна українським орнаментом. Вона дуже добре тримає яйце. Зараз так, не тримає. І зверху можна прикрасити ось такою шапочкою з заячими вушками. Ось так. Це найпростіше, що можна зробити. Можна використовувати український віночок, помічниця моя, ось так. Теж дуже гарно буде виглядати. Можна, звичайно, намалювати ротик, підфарбувати щічки, зробити оченята. Ось так. І буде в нас ось така кумушка. Але це ж не все. Для кумочки можна зробити ось таку спідничку. І в нас вийде ось така україночка. А там, де є україночка, там повинен бути і козак. Ось така підставочка під козака. І ось така шапка для козака.
Таким чином можна декорувати, можна зробити зайчиків пасхальних, ось такі підставочки. Давайте зробимо зайчиків. Ось так буде патріотичний зайчик. А ось так буде просто зайчик. Ой, зараз. Або зайчик-дівчинка. Ось так можна з дітками прикрасити. Думаю, буде цікаво і прикрашати, і малювати, і в'язати, і щось вигадувати. Таке цікаве для великодніх свят. Фантазуйте, придумуйте, вигадуйте. Всім гарних свят!